Вітаю на каналі «Інтервізор». З вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні онлайн-зв'язком будемо спілкуватися з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенко. Олеже, якщо ви нас чуєте, бачите, вітання вам.
Да, вітаю вас.
Сьогодні День знань. І говоримо ми в День знань про не лише там поздоровлення, про те, як харківські діти йдуть у підземні школи, про кількість бомбосховищ, які у нас працюють, не працюють не лише по Києву, а взагалі по всій країні. А маємо поговорити про якість освіти, чи, можливо, правильно сказати, про неякість освіти. Один з дописів, який е, я знайшла в телеграм-каналі Олега Попенко, він якраз е, фактично е, став виразником моїх думок стосовно нововведень, які цього року запровадили на ниві освітянській. Отже, історії буде менше, але буде вона україноцентрична. Олеже, твій коментар, в тебе син іде зараз, здається, в восьмий клас, і на наступний рік мають бути, має бути державна підсумкова атестація. Як ти думаєш, встигнуть за рік з е, не україноцентричної історії наші учні, вірніше, неправильно, вони не учні, здобувачі освіти здобути знання з україноцентричної історії?
Да, у нас не учні, а здобувачі, а здобувачі чогось там, а вчителі у нас не вчителі, а хто там, надавачі послуг. Тобто у нас прямо освітніх послуг, надавачі освітніх послуг. А, і, на жаль, ситуація, як на мене, виглядає а, після дві тисячі двадцятого року, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли почався, а, почались, почався ковід, ми всі перейшли на онлайн, потім он, офлайн, поки всі привели себе до порядку, почались повномасштабне вторгнення. І все це привело, як на мене, освітній процес в надглибоку кризу. А всі ті о, освітні реформи, які на зараз, зараз відбуваються, я там, давайте в лапках назовемо їх освітніми реформами, як на мене, вони загонять освіту в ще глибочайшу кризу. Дані, які є опитування щодо там, скільки наші діти зараз читають, як вони зараз усвоюють інформацію, як вони зараз навчаються, який рівень вчителів, показує тільки те, що моя теза про а, кризу освітнього процесу, кризу взагалі а, політ, а, політики, освітньої політики в Україні, вона величезна. Да, і от ті пропозиції щодо об'єднання історії, це взагалі якась маячня повна, коли запропонували об'єднати історію, включити її а, в історію України, включити її в склад всесвітньої історії. А, і при тому там виступав цей якийсь там вчитель, казав, ось фізику ж ми вивчаємо в складі а, ну, загальної фізики. Немає ж у нас української фізики. А ви знаєте, ті люди, які це коментують, а він же не просто так з неба впав, це ж хтось руку привів на те радіо. Як на мене, це повний маразм. І, і, на жаль, ситуація дуже складна. Вчителів не вистачає. А ті вчителі, що працюють далеко, вже не молоді, вони десь там приблизно плюс-мінус мого віку, є помолодші, але не дуже багато. Молоді вчителі, молодих вчителів дуже і дуже мало. І особливо конкурсу в наших педінститутах немає. А враховуючи те, що я, по першій освіті вчитель історії і закінчував Полтавський педагогічний інститут, історичний факультет, а, то я вам скажу, що ну, тоді в нас був конкурс а, офіційно чотири людини на місто, а неофіційно більше двадцяти, тому що там були певні умови, коли людей набирали. То зараз конкурсу на історичний факультет Полтавського педінституту взагалі немає. Приходь, бери, вчись, аби, аби прийшов. Тому ситуація з навчанням, з підготовкою вчителів, з навчанням дітей, освітній процес, вертикальне, горизонтальне навчання, воно абсолютно дуже на поганому рівні. На жаль.
Кажуть, що наші діти мають освоювати компетенції. Я, як мама двох дітей, один уже випускник, уже студент, можу сказати, що моєму старшому сину просто дуже пощастило, що він навчався в спеціалізованій школі, і профіль був художній. Державна республіканська художня школа імені Тараса Григоровича Шевченка. І якби в те все опановувалося за загальною програмою, ну, мені здається, взагалі там логічність порушена. Там, я дивилася підручники з математики, ну, я врод, начебто трошки щось там досі пам'ятаю з цих точних дисциплін, але викладення таке, не знаю, я просто як такі вирвані цитати, здогадайся про що там. З іншого боку, що нам говорить Міністерство освіти? Так, будь ласка, розвивайте інші форми навчання. Є приватні школи, будь ласка, є спеціалізовані приватні школи за профілями. Ідіть туди. Правда, Міносвіти забуває, що за законом та, про освіту всі українські громадяни, починаючи з шестирічного віку, мають право безкоштовно отримати і початкову освіту, і середню освіту, і повну загальну базову освіту, ну а потім вже йти далі, хто хоче в профтехосвіту, хто хоче в вищу освіту, далі займатися наукою. На сьогоднішній день, як би ти оцінив стан того, що відбувається в освіті з точки зору батька?
А щодо компетенцій, спочатку прокоментую твої слова. Дійсно, компетенції потрібно розвивати. Тому що стара радянська школа, нова українська школа, вона не розвивала компетенції, вона заучувала певні напрямки, да, там от математичний напрямок, філологічний, але вміння або російською примініть знання, вони були абсолютно на низовому, на нульовому рівні. І те, що батьки дали якусь, або в людини закладено було, якісь дані, вони реалізовувалися, да? Але школа цього абсолютно не виконувала, і зараз такого також немає. Щодо приватних школ. А, дійсно, конкурс в приватні школи, в різні приватні школи, до речі, є приватні школи, які дійсно працюють, ти там платиш кошти, а дійсно в цих приватних школах а, дають нормальний рівень, там конкурс на те, щоб туди попасти. Але давайте подивимося, скільки потрібно сплатити коштів. Скільки українців на сьогодні готові і мають, неправильно, готові, готові біль, більшість, а скільки українців мають можливість, мають можливість, а, щоб їх діти навчались в приватній школі. Як на мене, це ну, не більше десяти відсотків українців. Тому що ну, просто можна порівняти з тим, а скільки споживають, наприклад, наші українці, скільки споживають електроенергії. І це рівень порівняння, наприклад, на те, скільки у людей є коштів і скільки вони готові. Да, там. Тобто ці десять відсотків, коли людина може заплатити за електроенергію більше двохсот п'ятдесяти — трьохсот кіловат, ну, в принципі, в ці десять відсотків можна якось а, в якусь там порівняльну, порівняльний графік довести, що десять відсотків людей, можливо, там десь якось готові заплатити за приватну. Але що робити дев'яносто відсотків? Ми, ну, зрозуміло, що ми прийдемо до цієї градації, більш там багаті школи і так далі, так далі. Але а, держава повинна забезпечити певний рівень навчання для всіх а, дітей, для всіх сімей, для всіх а, малих, середніх українців. Але, на жаль, на сьогодні навчальний процес цьому ну, давайте м'яко скажемо, дуже часто не відповідає. Хоча в порівнянні буває ще й гірше, але нам від цього не легше.
Олеже, дивлячись на те, як моя молодша донька ходить до школи, і я з нею спілкуюся і питаю, ну, тобі цікаво в школі? Вона каже, ні, я все можу знайти те, що мені потрібно в інтернеті. Ну, те, що їй цікаво. Звичайно, це ще молодша школа. Я з певним острахом боюся п'ятого класу, коли мають з'являтися вже диференційовано інші дисципліни. Е, наскільки наше Міністерство освіти і науки на сьогоднішній день сприяє тому, щоб вчителі не ставали бронзовими, не костеніли, а весь час самовдосконалювалися, весь час здобували теж освіту, розширювали коло інтересних знань, які вони можуть передати своїм, тепер вже не учням, господи, здобувачам, ну все одно учням будемо говорити. І м- Олегу Попенко, який за першу освіту історик, чи хотілося би зараз прийти в клас і яку би лекцію, на яку тему він би почав читати учням, не здобувачам освіти, учням?
Е, чи сприяє? Ну, ні, звісно, не сприяє. Тому що а, та кількість змін, та кількість постійних якісь перетурбацій на рівні школи, на рівні міністерства, вони абсолютно не сприяють тому, щоб люди розвивали. Тому тут залежить все в першу чергу від вчителя. Якщо вчителя є вільний час, він там, ну, дійсно, а в нього є можливість, його не турбують проблеми фінансування. Ну, наприклад, заможний а, чоловік, який дозволяє жінці самореалізуватися як вчительки а, в навчальному процесі в школі. Ну, це таке буває, да, і дійсно людина самореалізується, і це нормальний процес. Але підождіть знову ж, де тут держава? Де в цьому процесі держава, яка повинна стимулювати? Де ті чотири тисячі доларів заробітної плати, яку на а, Блакитному оці а, нам обіцяли в дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році? Де ті кошти, де ці заробітні плати, які зараз, до речі, урізаються? Тому що всі ці реформи, об'єднання історій, це не для того, щоб реформувати історичний процес, а це для того, щоб менше платити вчителям. Тому що це так от так звана А, да, там, а, реформа, вона така сама, як і медична. Школи повинні конкурувати між собою. Ну окей, повинні. Я, я, під, я підтримую, хай конкурують. Але конкуренція повинна бути чимось закріплена навчальним якимсь процесом, а не умовними реформами, які нам обіцяють. А щодо, щодо чи хотів би я попасти в школу і виступити перед дітьми, знаєш, напевно, так. Знову ж, я хотів би повернутися до вчителя, до свого історичного процесу. А я й коли уходив зі школи, я уходив по одній причині. Я вчитель, до речі, я вчительської сім'ї. Батько і матір мої вчителі. А батько покойний, ну, про, майже там по сорок років попрацювали в дуже складному процесі а, школа-інтернат імені Макаренка для дітей напівсиріт та дітей, які а, лише, е, як то, лишені родительських прав.
Виховання.
Да. І це дуже складні діти були, я пам'ятаю, і нерви, і все, як батьки це все переживали. І я пішов зі школи, тому що я не бачив перспективи. Це і мінімальна заробітна плата, ну там якась, да? Хоча я працював в гімназії, цих коштів не вистачало. Я розумів, що я не зможу прокормити на ці гроші ані сім'ю, ані майбутніх моїх дітей. Хоча на той час я ще не був навіть жонатий. А, на сьогодні, напевно, мені б хотілося, да, йти до дітей, попрацювати, а, але я самореалізуюся як, як вчитель десь в душі, самореалізуюсь десь з сином, ми спілкуємося на ці теми, розповідаємо про історію, розповідаємо там про інше, дивимося разом історичні фільми, документальні фільми разом дивимося. І таким шляхом я йому допомагаю входити в наше надскладне життя. Напевно, я хотів би а, з дітьми отак попрацювати не в школьному процесі, мається на увазі школьний процес, це от там взяти книжку, розповісти їм в якийсь період. Ні. А на це хай працюють вчителі. А от такі позашкольні уроки, які б розповідали, ну, про історичні постаті, а починаючи від е, одного з найбагатших людей світу свого часу, е, там, Джона Рокфеллера, і заканчивая е, українськими постатями а, від Богдана Хмельницького а, до, я не знаю, там, а, до історії вже нашої сучасної, а, ну, почнемо там з Леоніда Кучми, да, там, або Івана Драча. Тобто от, от ці процеси. Люди, діти повинні вчити не тільки історію з точки зору підручника. Історія – це те, що заставляє, ну, це предмет, який повинен заставляти думати і аналізувати, як приймається рішення, на основі чого приймається рішення, логіка прийняття рішень. От тут би, тут, як говориться, тут величезне поле для роботи з дітьми, як на мене, тому що а, сам предмет історія, підручник історія, ну, дуже мало цього дає.
А я точно знаю, який би курс в школі ти міг би легко викладати, я би назвала це «Уроки здорового глузду». А хочу спитати тебе про інший курс, який буде запроваджений цього року «Уроки щастя». Перша леді України Олена Зеленська долучилася до розробки цього курсу, будуть навчати дітей, як заводити друзів, як спілкуватися, як відчувати, що в тебе щось не так з твоїм ментальним здоров'ям. Олеже, ти взагалі розумієш, про що будуть ці уроки щастя?
Поки що тут з трудом, я, чесно говоря, не вивчав, не бачив матеріали, щоб почитати, що таке уроки щастя, а яке щастя, а про яке щастя йде мова. А, тому що, ну, я знаю, що є рейтинг щастя. А, тобто країни міряються по рейтингу щастя. Да? Там певний час там Коста-Ріка перемагала в рейтингу щастя. Зараз я прочитав, десь там в Гімалаях яка хтось там також має Непал або ще хтось рейтинг щастя. Ну, дійсно, в Непалі там на шести тисячах кілометрів жити. Ну, це, в принципі, повне щастя. Тобі похер, що там внизу происходит. Тому що до тебе піднімається а, така певна кількість там людей, там а, три-чотири сотні піднялось до тебе а, за рік. Ну і слава Богу, ти їх побачив, ну, шуруйте туди на гору, хто живий повернеться, він щасливий. Тому вони, напевне, бачать це щастя. А от яке щастя в наших дітей? Як на мене, у кожного дитини воно своє щастя. А да, коли ти пообіцяєш е, своїй дитині купити геймерський е, ноутбук, це для них зараз повне щастя. Але комусь, е, напевне, в селі і гарна книжка в бібліотеці, це також щастя. Тому щастя – це дуже і дуже е, така різнобоке поняття. Е, отримувати е, задоволення від життя. Ну так це не про щастя, це про задоволення від життя. Да? Е, тому, як на мене, я почитав би, що там за уроки щастя, е, і поспілкуватися з сином також, напевно, потрібно. А що ж у нас там, коли у нього пройде урок щастя, я, наверное, з ним поспілкуюсь і запитаю, а що він розуміє під щастям? І, напевно, не нам повинні, не ми повинні проводити там уроки, і вчителі не повинні, а, напевне, діти повинні а, нам розповісти, а яким щастям, що вони розуміють під щастям. От я б пішов би за зворотньої сторони.
Ти знаєш, дуже схоже з цим уроками щастя, з тобою погоджуюся абсолютно з ініціативою попередньою стосовно покращення меню в школах, і багато кухарів просто звільнялися, тому що ну, настільки складно було проробити це меню, що, в принципі, в багатьох школах повернулися до звичного раціону харчування, але посилили кількість овочів на тарілці щодня на наших дітей. Завершуючи тему освіти, хочу тебе запитати, сьогодні День знань, але при тому всьому, що уроків здорового глузду, уроків прикладної механіки, фізики, там, хімії, щоб можна було зрозуміти, як всі ці хімічні речовини, луги, кислоти, як між собою взаємодіють, немає. Як і немає урока військово-патріотичного виховання. З цим що будемо робити? Тобто щастя, ми в пошуках щастя будемо, ефемерного, певного поняття, а уроків військово-патріотичного виховання нема. Уроків історії буде зменшено, кількість уроків історії буде зменшена. Уроків іноземних мов збільшено, уроків української мови на вибір вчителя і школи. Я розумію, що автономність, самостійність шкіл – це дуже добре, але що по факту ми отримуємо, яке покоління? Чи буде воно взагалі зі знаннями, чи тільки по верхам, поквапцем і лише для того, щоб здати це злощасне З Н О?
Тут е, питання, питання досить складне. А е, взагалі ми повинні прийти, до речі, в дев'яносто четвертому році, коли я працював в школі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тридцять років тому назад, я писав а, сценарій для телевізійної програми місцевого телебачення а, в Кременчуці а, щодо інновацій процесу навчання. І якраз ми розбирали, яке воно повинно, коли повинні діти е, переходити на оце роздільне навчання. Да? Тобто там до сьомого-восьмого класу вони разом вчаться, а потім вони вже спеціалізуються там філологи, математики, єстествоведи, ну ці три напрямки, візьмемо їх так. Це, в принципі, правильний підхід, це європейська нормальна практика. І я підтримую, вона мені дуже подобається, коли діти вже, в принципі, Вони сформувались як а, по якомусь напрямку, да? Тобто, ну, ми вже розуміємо, що ось тут у нього є хист до фізики або ще до чогось. І прибирати з навчального процесу після восьмого класу там, або у восьмому, там, дев'ятому класі прибирати, наприклад, хімію, математику, ну, це, як на мене, це дорога в нікуди. Я, до речі, проводив е, певні експерименти, а давав сину фільми подивитися, ну, відривки фільмів, а син, е, серіали, де там відбуваються різні хімічні процеси, да, і розповідається в фільмі. То діти з задоволенням дивляться, коли вони бачать, як це відбувається, да, там, коли змішується, коли воно там на столі це все бушує, потім раз воно кудись дівається. Він дивився настільки це з задоволенням, тому це ще раз підтверджує твій тезис також, що якщо школа була дійсно практичною, що практично діти могли долучитись до вивчання хімії наяву, а не по книжці. Коли їм показали, що там змішати, я не знаю, два якісь там хімічних речовини прямо на столі, вони там змерзнуться або превратяться там в якусь сету, так це чудово. То діти б, напевно, і хотіли б навчатись хімії. Да? Тому що вчитель дійсно давав їм якісь практичні речовини. Діти навчаються емоціями. Вони не можуть сидіти, зубрити цю книгу. Те, що на емоціях вчитель дав їм в вчительському процесі, за, за рахунок там, одного, другого, третього, четвертого, п'ятого років, те потім дитина й буде реалізувати. Якщо у нас немає хіміків в школі, то, звісно, ми будемо просто скорочувати хімію. Якщо у нас немає нормальних істориків, якби там він сказав, що Богдан Хмельницький – це дійсно а, істо- українська історична постать величезна, але при цьому він був дуже складною історичною постаттю. Він одночасно дружив тур з турками, грабив їх, дружив з поляками, потім розбив їх, а потім помирився з Москвою, бо посорився з поляками. Ось тут, напевне, це було б цікаво, коли б розповідали в такому контексті. А коли ми розповідаємо, що з прапором жовто-блакитним, який невідомо, чи був він тоді в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, чи не був, ми розповідаємо байки про те, які козаки були добрі, що вони нікого не вбивали, нікого не гвалтували, що вони були чесні вояки. Які чесні вояки в сімнадцятому віці? Які? Де вони були? Вбивали друг друга, грабили, е, і все, що потрібно, і всіх, кого не по, і своїх грабили, і чужих. Да, таке було життя. Але, на жаль, ну, На жаль, все, що відбувається в школі, воно відбувається під чітку вказівку якоїсь людини, яка працює, напевно, в міністерстві років двадцять, тридцять, сорок, яка каже, ось тут ми повинні казати дітям тільки оце, тому що все інше не потрібно. Мій перший вчитель історії, якої, який мене привив е, любов до історії на все життя, він нам розповідав на уроки історії такі, е, не тільки про історію, а розповідав, наприклад, про Шерлока Холмса, просто оповідання про Шерлока Холмса, розповідав нам про а, сімнадцять миттєвостей весни. Да, це була радянська школа, а були в захваті, всі дивилися а, Штірліца, а потім а, все це робили собі аусвайси, да, в школі. Тобто, але через це починається любов до навчання, через вчителя, який правильно подає той матеріал, який подобається дітям.
Ой, Олеже, коли я розповідаю своїм дітям, що на уроках історії ми, нам вішали великий плакат, на якому було, ну, зображено бій гладіаторів, і в цей момент наша вчителька історії включала ще на бобіновому магнітофоні запис двох старшокласників, які розігрували фактично сценку, тобто аудіо, такий супровід, а потім ми мали ще додати свої якісь враження, згадати там знаки, там життя чи смерть. Вони кажуть, такого просто не може бути. Якась у вас дуже була цікава історія. Взагалі, якась історія не схожа на те, що вчимо ми. Вірніше, <laughs> зазубрюємо відповіді на питання З Н О. Олеже, я тобі щиро вдячна за сьогоднішню нашу розмову. Принагідно запрошую в студію. Бажаю здоров'я. Ну і нам з тобою, як батькам дітей, які ще вчаться, ще не закінчили, як медному котілку, сил, снаги і витримки. З нами сьогодні на зв'язку в День знань був Олег Попенко. Не дивлячись на те, що він голова спілки споживачів комунальних послуг, він іще за фахом історик, педагог, який дійсно працював, викладав в гімназії, має досвід викладання в шкільних установах і сина має і може оцінити, що зараз відбувається в освіті. З вами працювала сьогодні в студії Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Обов'язково чекаю від вас вподобайку, підписку, розповсюдження цього відео в соцмережах і обов'язково побачимося ще.